Вітаю, друзі! Ті, хто з вас давно слідкує за моїм каналом, знають, що у мене є окрема папка, окремий підкаст під назвою "ЗЕлений спрут". В цьому резервуарі інформаційному я подаю та зберігаю відео, які присвячені злочинній діяльності нині діючому режиму Єрмака Зеленського. Мова йде в першу чергу про факти корупції та про певні дії, які особисто я розцінюю принаймні на межі державної зради. Те, що відбулося на днях, я маю на увазі повідомлення від НАБУ та САП про так звані плівки Міндіча. Мені особисто, практично новини ніякої не надали. Окрім того, що вся ця інформація, вона отримала великого публічного розголосу. І в цьому має в певному сенсі її цінність. Отже, я хочу розповісти вам про те, чому ті історії, які зараз оприлюднюють НАБУ, це не якісь поодинокі факти, а чому це факти про існування загальнодержавної схеми пограбування нашої батьківщини чинною владою на чолі з Зеленським, і чому саме я все це явище називаю не інакше, як ЗЕлений спрут. Отже, поїхали. Жив був собі такий молодий чоловік на прізвище Деркач. Андрій Деркач, син колишнього голови СБУ Леоніда Деркача. Доволі розумна людина з непоганою освітою. І свого часу, коли Риги опинились у владних кабінетах, цей тоді ще молодий чоловік з великими амбіціями вигадав доволі цікаву річ. Створити прокладку між всіма українськими атомними електростанціями та урядом. Безпосередньо між всіма атомними електростанціями та Міністерством енергетики. От на підставі цього і була створена ця прокладка, яка отримала назву «Енергоатом».
За ідеєю, яка була реалізована, ця вся прокладка мала сконцентрувати саме на собі управління всією господарською діяльністю всіх атомних електростанцій України, що і було здійснено. І врешті-решт сам Деркач і очолив цю структуру. Вже тоді ще за часів Януковича, коли він ще був прем'єр-міністром, не президентом, вже в ЗМІ почали розповсюджуватись численні факти корупції різного роду, починаючи від будівництва, закінчуючи закупівлями в системі під назвою «Енергоатом». Нагадаю ще раз, на той час цією компанією керував пан Деркач, який врешті-решт отримав підозру, втік і отримав підозру в державній зраді, а зараз ця тварина є сенатором Російської Федерації. Між іншим, ще одна маленька деталька, ще одна тварина, яка зараз перебуває під судом, вже слідство завершено і дає покази в залі суду, під присягою стверджує, що, пам'ятаєте, ціла низка прес-конференцій, які влаштовував Деркач, намагаючись звинувачувати зв'язки президента Порошенка з родиною президента Байдена, і начебто ці зв'язки побудовані на саме корупційній засаді. То один з активних учасників цих кількох прес-конференцій <coughs> зараз перебуває в залі суду. Пам'ятаєте такого яскравого персонажа «Мама любить скорость»? Так оцей пуділь, він під присягою в залі суду розповів, що наказ долучитись до цькування президента України та президента Сполучених Штатів разом з Андрієм Деркачем він отримав безпосередньо від Андрія Єрмака. Це стверджується в залі суду під присягою. Отже, була собі така структура «Енергоатом», яку очолював зрадник України, створив і очолив зрадник України Андрій Єрмак. О, вибачте, Андрій Деркач.
З перших днів створення цієї структури найближчим ад'ютантом Деркача, тобто його фактично Санчо Панцею, був Герман Галущенко. І вже тоді, що нагадаю, за часів Януковича, вже тоді в ЗМІ була ціла низка статей про зловживання корупцію, яка панує в цій установі. Потім вже в 17-18 роках НАБУ проводили низку слідчих дій, навіть якісь матеріали передавались, якщо я не помиляюсь, до суду, знов-таки щодо корупції в лавах «Енергоатому». Плине час, в Україні змінюється влада, на посаду президента України мудрий нарід обирає Володимира Зеленського, і наскрізь корумпований проросійський персонаж Герман Галущенко отримує посаду взагалі міністра енергетики. Зараз цей яскравий персонаж ще й отримав посаду міністра юстиції. Повертаючись до так званих плівок Міндіча, в тих уривках, які принаймні оприлюднило НАБУ на цей момент, фігурують дві яскраві постаті. Це постать самого Міндіча, про існування якого переважна більшість українців нічого не знала ще 2 місяці тому. Та постать того самого Германа Галущенка. Ті люди, які розуміються на енергетичних питаннях та хоча б частково розуміють про рівень корупції в цій галузі, вони чудово знають ціну цьому персонажу, я маю на увазі Германа Галущенка. Так от, він ще отримав посаду міністра юстиції. Як там писав відомий український байкар, і щуку кинули у річку. Загалом на плівках, уривки яких оприлюднили слідчі НАБУ, фігурують два яскраві прізвища. Точніше, прізвиська. Це Карлсон, тобто Міндіч, і професор. Це Галущенко. Виходячи зі змісту цих плівок, виходить, що вони обидва керували процесами пограбування нашої держави та розподілу фінансів між учасниками цієї зграї. Одним з елементів, який був оприлюднений слідчими, обговорення учасниками цієї злочинної організації будівництво захисних споруд в системі «Енергоатом». Звісно, річ, мова йде не про захист самих атомних електростанцій, які ще мають подібний захист ще під час будівництва, а про розподіл розподільчих мереж, які розташовані та належать «Енергоатому» навколо атомних електростанцій. Фігуранти цих розмов, скажімо так, зверхньо ставляться до взагалі ідеї захисту цієї інфраструктури. І вчора я почув цікаву інформацію від доволі знаного в енергетичних колах експерта Олександра Харченка, який розповів, що в структурі Центренерго, якою донедавна ще керувала людина, яку зараз піддають обструкції кримінальному переслідуванню, яку Зеленський оголосив винуватцем всіх негараздів української енергетики на сьогодні, пан Кудрицький. Так от, пан Кудрицький керував Укренергосистемою. І, як розповів вчора експерт, ця структура побудувала захист своїх автоматичних трансформаторів таким чином, що за всі ці місяці інтенсивних обстрілів пошкоджень зазнав лише один автоматичний трансформатор. Підкреслюю, один від прямого влучання балістичною ракетою. Всі решта, завдяки побудованим укриттям, витримали удари ворога. Все це відбувалось будівництво завдяки зусиллям саме Кудрицького, якого зараз саме Зеленський оголосив головним винуватцем енергетичної кризи в нашій країні. Тепер, що стосується змісту самих плівок. Ну, я не буду переказувати їхній зміст, ви, мабуть, і чули, або читали роздруківку цих цинічних ганебних розмов про розподіл вкрадених коштів, про чиновників, які сидять просто відверто на зарплатні у цієї зграї, про колишнього віце-прем'єр-міністра Чернишова, який приїздив сам за готівкою, а потім дружину присилав. Все це є в цих плівках. Але я хочу розповісти дещо з іншого боку про цю проблему. По-перше, мабуть, всі ви здогадуєтеся, що енергетика – це далеко не тільки енергоатом. Є ще, наприклад, так звана зелена енергетика. І вимушений вам нагадати, що свого часу заступником Єрмака працював персонаж на прізвище Вибачте, забув прізвище, вилетіло з голови, Шурма. І цей паночок Шурма, він фактично керував від імені Єрмака, від імені, тобто Зеленського, економікою нашої країни. Звинувачується цей втікач в тому, що він фактично запровадив і керував схемою, коли сонячні електростанції, які опинились на окупованих територіях, щомісячно отримували з державного бюджету компенсацію за ту електроенергію, начебто яку вони виробляли і передавали на територію України. Щомісячно. Тобто відбувався просто відвертий грабіж українського бюджету. Цей Шурма після гучного скандалу вимушений був звільнитись, втік в Європу. В Європі вже були проведені обшуки у нього в помешканні, вилучені носії інформації, за які зараз, наскільки я розумію, триває боротьба між українськими спецслужбами та спецслужбами Німеччини, бо, судячи з усього, там дуже цікавий зміст цих носіїв інформації. Але от ще один елемент до тієї системи, підкреслюю, системи пограбунку країни під час жахливої, небачуваної в сучасній історії війни, яку створив Єрмак Зеленський, це і, наприклад, грабіжництво з використанням так званої зеленої енергетики. Ще один факт, який свідчить про системність того, що відбувається. В Україні існує установа, яка за логікою має слідкувати за трансферами коштів в банківській сфері і, відповідно, моніторити, що відбувається в банківській сфері, і в разі виникнення якихось підозрілих дій з боку того чи іншого суб'єкту, має повідомляти про це відповідні українські спецслужби. Ця структура називається Держфінмоніторинг. Не так давно, завдяки саме цій спецслужбі, яка передала свою інформацію, свої, так би мовити, побоювання, застереження до НАБУ, детективами НАБУ було порушено кримінальну справу щодо розкрадання бюджетних коштів на будівництві фортифікаційних споруд в одній з областей.
Після цього відбулася зміна керівництва структури Держфінмоніторингу, яку очолює зараз паночок, який нещодавно очолював Полтавську обласну воєнно-цивільну адміністрацію. Так от зараз цей паночок перебуває під слідством, і його підозрюють, що в часи перебування на посаді голови Полтавської ВЦА він був дочетний до розкрадання бюджетних коштів на будівництві тих самих фортифікаційних споруд. Зараз цього паночка, як і Галущенка кинули в Мін'юст, так цього паночка зап'ятнутого його кинули в агенцію Держфінмоніторингу. І що зараз відбувається? Протягом кількох тижнів агенція Держфінмоніторингу просто ігнорує запити НАБУ щодо відповідних транзакцій в межі Енергоатому. Просто тупо ігнорує. Ще один факт, який свідчить про системність того, що спостерігаємо ми зараз. Сам Карлсон Міндіч втік з України за кілька годин до появи детективів НАБУ. Звісно річ, ми з вами, я думаю, всі дорослі люди і розуміємо, що це все не могло відбутись без супровіду якоїсь з державних спецслужб. В рамках цієї події і в рамках слідчих дій щодо так званих плівок Міндіча, вчора детективи НАБУ повідомили, що вони здійснюють перевірку причетності до втечі Міндіча першого заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури, якого давним-давно знають як креатуру безпосередньо Єрмака. А між іншим, черговий такий невеличкий фактик. За даними журналістів-розслідувачів, зграя Зеленського вона не зупинилась після невдалої спроби знищення незалежності НАБУ та САП. І зараз вони намагаються реалізувати сценарій, згідно якого головному прокурору спеціалізованої антикорупційної прокуратури буде оголошено підозру, скоріш за все, за участі СБУ.
Буде подана заява в Печерський суд з пропозицією відсторонити на час слідчих дій, відсторонити прокурора від виконання службових обов'язків. Звісно річ, суд Печерський відомий з цим погодиться. Незалежний прокурор спеціалізованої прокуратури буде відсторонений від виконання, а його обов'язки буде виконувати його перший заступник, який є креатурою Єрмака. Про такий сценарій розслідувачі повідомили приблизно місяць тому. І зараз саме проти, ну точніше не проти, а в рамках слідчих дій саме досліджується причетність цього першого заступника до втечі Міндіча. Ще один цікавий факт з цього всього зеленого лайна. Кілька тижнів всі зелені телеграм-канали, так звані позитивні блогери і супер-пупер-мега-журналісти в лапках на зразок Золкіна глузували з того, що ніяких плівок Міндіча не існує. Це все фейк, вигадка і спроба недолугого керівництва НАБУ та САП утриматись в своїх кріслах. Після гучного скандалу, який от щойно розпочався, доволі тривалий термін часу, вся ця зелена сволота наче язики проковтнула. І лише тільки о другій половині дня, по обіді, з'явився такий пост. Я навіть зараз, мабуть, вам його зачитаю, може ви його не бачили. Зараз мовою оригіналу. Отже, цитую допис, який був розтиражований цілою мережею зелених телеграм-каналів. Між іншим, все російською мовою. НАБУ открыла дело, которое никогда не сможет закрыть. Сегодня все увидели сенсацию в кавычках. Тысячи часов аудиозаписей и масштабные доказательства в кавычках. Однако есть проблема. Проведение экспертизы и анализ материалов такого объема – процесс на годы. Только изучение тысячи часов аудио может занять несколько лет. Пока все это будет изучаться, дело будет тянуться годами. Адвокаты будут получать щедрые гонорары, детективы НАБУ зарплаты из бюджета, а людям будут время от времени бросать громкие заявления в кавычках о новых доказательствах. В итоге все может закончиться по старому сценарию большинства дел НАБУ. Много шума, ноль результата. Похоже, что под видом борьбы с коррупцией идет банальная попытка во время войны ослабить президента.
То уявляєте, до якої ницості, до якого цинізму ці потвори дійшли, що реальні відкриті, ну, ще поки що не докази, але факти розкрадання знекровленої країни, пограбування мародерами цими зеленими, нам попитаються згодувати як попитку атаки на президента, на священну зелену корову. Це свідчення того, що подібні дії з боку НАБУ та САП виявилися доволі неочікуваними для цієї погані. Паралельно з цим, вже приблизно під вечір вони отямились. Спочатку виліз на екрани найвеличніший президент сучасності, який вичавив себе там щось на кшталт «всі мають відповідати по закону». А що ще тобі, паскуднику, доводиться казати? А наступного дня вже полізли знов-таки саме ці телеграм-помийки зелені різні, їх ціла мережа, з різними тезами, мовляв, незабаром з'являться інформація про причетність НАБУ та САП до кришування бізнесу, до зливу інформації, до співпраці з російськими спецслужбами. Тобто йде просто спроба дискредитації НАБУ та САП. Разом з тим, хотів би зазначити, що я не ідеалізую ні НАБУ, ні САП. І у мене особисто, як і у переважної більшості громадян України, є чимало запитань щодо ефективності їхньої роботи. Але давайте згадаємо реальний нещодавний приклад. Свого часу саме ці органи порушили справу проти тодішнього голови податкової Романа Насірова. Пам'ятаєте? Кілька років тривав суд. Не слідчі дії НАБУ та САП, а суд. І от нещодавно суд ухвалив рішення, Насіров визнав винним, отримав вирок, але у переважної більшості суспільства все-таки панує точка зору, що це НАБУ і САП роками затягували цю справу. Насправді це не так. Слідство передало документи до суду доволі швидко, і вже в суді тривали, дуже тривалий час тривав розгляд цієї справи, але вже вирок є.
Тому, звісно річ, не варто вважати, що після от таких гучних оприлюднень з боку детективів НАБУ послідують якісь моментальні дії і хтось миттєво опиниться на лаві підсудних. Ні, цього не станеться. Поки що прем'єрка Свириденко оголосила, що урядом ухвалено рішення відсторонення від виконання службових обов'язків Германа Галущенка як міністра юстиції на час проведення слідчих дій. Зараз триває розгляд в суді запобіжного заходу тим фігурантам плівок, яких ви мали чути в оприлюднених фрагментах. Прокуратура просить або позбавлення волі, або заставу. Це абсолютно стандартна процедура, адже за порадою, настирливою порадою європейських наших партнерів, в Україні відбулася певна декриміналізація корупційних злочинів, і на сьогоднішній момент практично будь-яка людина, яка звинувачується в корупції, <coughs> має можливість вийти під заставу на час проведення слідчих дій. А ці слідчі дії, вони можуть тривати, як я вже сказав на прикладі Насірова, можуть тривати роками. Так, це факт. Ще один цікавий факт. Якщо ви звернули увагу на фото обшуків, які проводили детективи НАБУ та САП, були присутні серед іншого банківські упаковки доларів США з різних штатів Сполучених Штатів, з різними печатками. Це свідчення того, що ці кошти, вони або легально потрапили в Україну з банківських установ Сполучених Штатів, а потім вже тут виступили в якості інструменту легалізації корупційних дій чинної влади, або вони були замовлені та отримані європейськими якимись банківськими установами і потім опинились в Україні. В будь-який спосіб такі дії не могли відбутись поза банківського сектору. Отже, якісь з банків, якщо це відбувалося в Україні, це могли бути і державні банки, були задіяні в відмиванні оцих брудних коштів.
Експерти, які знаються набагато краще, ніж я, в питаннях енергетики, в тому числі в питаннях корупції, яку побудувала зелена сволота в енергетичній галузі, стверджують, що ці 100 мільйонів доларів, про які зараз, підкреслю, зараз іде мова, це крапля в морі. Реальна сума, принаймні, в 10-20 разів більша. Тобто мова йде про мільярди доларів. І я погоджуюсь з такими оцінками. Ну і наостанок. Згідно останніх фрагментів записів, які оприлюднили детективи НАБУ, ця зелена зграя, вона грабувала не тільки енергетику, вона цікавилась і оборонними закупівлями. Таким чином, фактично напряму відслідковуються звинувачення в зраді батьківщини. Тим більше, що під час розмов там згадуються і моменти прямих стосунків фігурантів цих оборудок зелених з Москвою щодо перевезення і переказу коштів своїм партнерам в Москві. Чи рухнула вже служба Божа звинувачення в державній зраді таким постатям, як Міндіч, як Шурма, який колишній заступник Єрмака, як той самий Герман Галущенко, міністр нинішньої юстиції України? Питання риторичне. Я думаю, що на сьогоднішній день, поки ми маємо подібну систему владних стосунків, які вибудував Єрмак Зеленський протягом своєї каденції, ми не побачимо ні звинувачень з боку Служби безпеки, ні тим більше ефективного розслідування. Бо у мене є стійке відчуття, що, на жаль, Служба безпеки, частина Служби безпеки реально воює, бореться з окупантами, але чимала частина цього шанованого мною підрозділу, вона просто тупо виконує розпорядження Єрмака, які мають антиукраїнський, антидержавний і злочинний характер. Хай щастить, друзі.